Під час перерахунку пенсії на підставі довідки про підвищене грошове забезпечення з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року знизило основний розмір пенсії до сімдесяти відсотків. Ми звернулися до суду із заявою про роз'яснення судового рішення. При цьому суд зауважив, що такі дії працівників пенсійного фонду ставлять під сумнів як професійний рівень працівників цього органу, у зв'язку з чим вони потребують підвищення кваліфікації, так і свідчать про низький рівень моральних цінностей, який проєктується на відносини з особами похилого віку, пенсіонерами. Вказані відомості будуть систематизовані судом для представлення профільним правоохоронним органам для вирішення питань кримінально-правового характеру. Пенсійний фонд тричі не виконував належним чином рішення суду. У зв'язку з цим, як кажуть, у суді Окружного адміністративного суду міста Києва урвався терпець. Судом було накладено на керівника суб'єкта владних повноважень Головного управління Пенсійного фонду України штраф у розмірі сорока прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить дев'яносто дев'ять тисяч двісті сорок гривень. Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський. Я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Як ви добре знаєте, наше адвокатське бюро вже багато років займається питаннями пенсійного забезпечення, зокрема військовослужбовців та пенсіонерів ем ве ес. Ми маємо достатньо великий досвід щодо призначення, перерахунку та виплати пенсій цим категоріям осіб, у тому числі і в судовому порядку. В адвокатському бюро ми постійно шукаємо різні способи, аби надати клієнту максимальну цінність у вирішенні його питання та за можливості зробити це в найкоротші строки. В одному з попередніх наших відео, посилання на яке зараз ви бачите у правому верхньому куті екрану, керівник нашого бюро Иван Хомич розповідав, що робити, якщо пенсійний фонд повторно зменшує основний розмір пенсії до сімдесяти відсотків сум грошового забезпечення при виконанні рішення суду про перерахунок пенсії з урахуванням надбавок та премії, незважаючи на те, що пенсіонер уже раніше відсудив собі підвищений розмір пенсії більше сімдесяти відсотків від суми грошового забезпечення. У подібних ситуаціях ми практикуємо такі можливі варіанти дій. Звертаємося до суду із заявою про встановлення судового контролю за виконанням судового рішення, що передбачено статтею триста вісімдесят другою Кодексу адміністративного судочинства України. Подаємо до суду заяву про визнання протиправними дій, вчинених суб'єктом владних повноважень Пенсійним фондом на виконання рішення суду згідно зі статтею триста вісімдесят третьою Кодексу адміністративного судочинства. Просимо суд роз'яснити для управління Пенсійного фонду судове рішення в порядку статті двісті п'ятдесят четвертої Кодексу адміністративного судочинства. У продовження цієї теми в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про справу одного з наших клієнтів.
Ігор Васильович – пенсіонер однієї з силових структур, який прослужив більше двадцяти восьми років, звернувся в наше бюро в дві тисячі двадцять першому році щодо перерахунку його пенсії в розмірі сімдесят чотири відсотки від суми грошового забезпечення на підставі оновленої довідки з усіма надбавками та премією. Рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва від двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять першого року позов було задоволено. Суд зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду України в місті Києві перерахувати та виплатити пенсію Ігорю Васильовичу у розмірі сімдесят чотири відсотки від суми грошового забезпечення, починаючи з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, а також перерахувати та виплатити йому пенсію на підставі оновленої довідки, починаючи з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після того, як це рішення суду набрало законної сили, ми подали його на виконання до управління пенсійного фонду, яке під час його виконання здійснило перерахунок пенсії нашому клієнту у розмірі сімдесят чотири відсотки лише за період з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а під час перерахунку пенсії на підставі довідки про підвищене грошове забезпечення з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року знизило основний розмір пенсії до сімдесяти відсотків. Незважаючи на те, що наш клієнт був задоволений отриманим результатом, адже розмір його пенсії збільшився на шість тисяч вісімсот гривень порівняно з попередньою сумою, проте, добре знаючи, що такі дії пенсійного фонду, вчинені ним під час виконання рішення суду, є протиправними, ми звернулися до суду із заявою про роз'яснення судового рішення, у якій поставили наступні питання. По-перше, чи обмежується перерахунок та виплата пенсії у розмірі сімдесят чотири відсотки лише періодом з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі дев'ятнадцятого року на підставі рішення суду? І по-друге, в якому розмірі від суми грошового забезпечення сімдесят чотири чи сімдесят відсотків пенсійний фонд повинен з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року перерахувати та виплатити пенсію на підставі нової довідки про розмір грошового забезпечення на виконання рішення суду. За результатами цього розгляду суддя Окружного адміністративного суду міста Києва постановив ухвалу від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року про задоволення заяви щодо роз'яснення судового рішення, яку зараз ви бачите на своєму екрані. В цій ухвалі суд, називаючи речі своїми іменами, прямо вказав Головному управлінню Пенсійного фонду України в місті Києві на протиправність та недопустимість зменшення основного розміру пенсії з сімдесяти чотирьох відсотків до сімдесяти відсотків від суми грошового забезпечення під час здійснення перерахунку пенсії на підставі нової довідки про розмір грошового забезпечення, починаючи з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. При цьому суд зауважив, що такі дії працівників пенсійного фонду ставлять під сумнів як професійний рівень працівників цього органу, у зв'язку з чим вони потребують підвищення кваліфікації, так і свідчать про низький рівень моральних цінностей, який проєктується на відносини з особами похилого віку, пенсіонерами, що виходить на рівень знущання над цими особами з боку осіб, які представляють державу, які маніпулюють термінами та розсудами задля невиконання рішення суду на користь пенсіонера. Також суд категорично звернув увагу працівників Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві, що у разі продовження системного свавільного трактування рішень суду, що вочевидь здійснюється усвідомлено та для цілей невиконання рішення суду на користь пенсіонерів, вказані відомості будуть систематизовані судом для представлення профільним правоохоронним органам для вирішення питань кримінально-правового характеру, що буде мати свою оцінку з боку суду в частині відповідальності в рамках контролю за виконанням рішення суду. Ця ухвала мала розголос в інтернет-спільноті, на різних форумах військових пенсіонерів та юристів, які займаються питаннями пенсійного забезпечення. Добре, що завдяки цій ухвалі суду довелось привернути увагу до тієї проблеми, з якою нам доводиться часто мати справу під час надання правової допомоги клієнтам в спорах з управліннями пенсійного фонду. Ми сподіваємося, що таких ухвал про роз'яснення ставатиме більше. Як наслідок, це позитивно вплине на належне виконання судових рішень працівниками пенсійного фонду. У такому випадку це позбавить військових пенсіонерів необхідності повторно звертатися до адміністративних судів з позовними заявами щодо відновлення виплати пенсії у відповідному відсотковому розмірі при її перерахунку на підставі оновленої довідки про розмір грошового забезпечення, які розглядаються досить тривалий час. Безумовно, це також зменшить і навантаженість на суддів та надасть їм можливість швидше розглядати ті ж пенсійні справи. Як то кажуть, кількість переростає в якість, тому віримо в те, що збільшення кількості аналогічних ухвал про роз'яснення судових рішень у подібних справах має переламати практику пенсійного фонду щодо зменшення основного розміру пенсії у відсотках під час її перерахунку на підставі оновленої довідки про розмір грошового забезпечення. Крім цього, в подібній справі ми використали інший процесуальний механізм щодо спонукання пенсійного фонду виконати рішення суду належним чином. Зокрема, ми звернулися до суду із заявою про встановлення судового контролю за виконанням рішення суду в порядку статті триста вісімдесят другої Кодексу адміністративного судочинства України.
На підставі цієї заяви суд постановив ухвалу, якою зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду подати протягом одного місяця звіт про виконання судового рішення. Незважаючи на це, пенсійний фонд тричі не виконував належним чином рішення суду та не надавав жодних аргументованих пояснень щодо неможливості його виконати в частині, в якій виник спір. У зв'язку з цим, як кажуть, у судді Окружного адміністративного суду міста Києва урвався терпець, і він постановив ухвалу, яку ви можете бачити зараз у себе на екрані. Відповідно до цієї ухвали судом було накладено на керівника суб'єкта владних повноважень Головного управління Пенсійного фонду України штраф у розмірі сорока прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить дев'яносто дев'ять тисяч двісті сорок гривень. Половину штрафу у розмірі сорок дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень стягнено на користь позивача, іншу половину штрафу у розмірі сорок дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень стягнуто на користь державного бюджету України. Також цією ухвалою попереджено керівника Головного управління Пенсійного фонду України про те, що з наступного дня після набрання ухвалою законної сили на суму заборгованості без додаткового рішення суду нараховується пеня в розмірі трьох відсотків річних з урахуванням індексу інфляції. При цьому суд також зауважив, що сплата штрафу не звільняє від обов'язку виконати рішення суду і подати звіт про його виконання. Повторне невиконання цього обов'язку тягне за собою застосування наслідків, зокрема, щодо встановлення нового розміру штрафу, який збільшується на суму штрафу, який було або мало бути сплачено за попередньою ухвалою. З боку управління пенсійного фонду, звісно, була подана апеляційна скарга на цю ухвалу, тому вже апеляційний суд має поставити крапку у даній справі. Проте, сама ухвала суду першої інстанції вже є позитивним прецедентом у контексті системної боротьби з пенсійним фондом по забезпеченню прав військових пенсіонерів. Ми в адвокатському бюро Івана Хомича намагаємося знаходити різні підходи щодо вирішення проблемних питань наших клієнтів. Зокрема, і відносно перерахунку та виплати пенсій у належному розмірі, і тим самим надавати їм максимальний результат, на який вони очікують. Тому в сьогоднішньому відео я навів приклади із реальних справ наших клієнтів та показав можливі процесуальні способи, за допомогою яких ми добиваємось повного виконання судового рішення. Це подання до суду заяви про роз'яснення судового рішення та заяви про встановлення судового контролю за виконанням судового рішення. Отже, якщо у вас виникла подібна ситуація, можете використати зазначені механізми виконання рішення суду. Якщо ж вам потрібна буде в цьому допомога, то ви знаєте, до кого звертатись. Віримо в нашу спільну перемогу. До наступних зустрічей. Хай вам щастить!